Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів, уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від L до 3XL. З розміром L до 2XL буде по 2 одиниці. З розміром XL буде 4 одиниці. Та з розміром 3XL буде 1 одиниця. В лоті 9 одиниць. Вартість лоту 1890 гривень. Собівартість однієї одиниці 210 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!